Активна молодь міста разом з Молодіжною радою Кам'янського взяла участь у проєкті «Діалоги перемоги. Участь молоді у відновленні України». Вже не в перший рік програма впроваджується громадською організацією «Молодіжна платформа» в рамках проєкту ПРООН «Підтримка громадського суспільства та молоді», що реалізується за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії. Про мету проєкту, його важливість для молоді та доречність у контексті відбудови України далі.
Кам'янському пощастило стати одним із міст, які приймають даний проєкт серед молоді України.
Ми дуже раді, трохи да, і хвилюємось, адже молодь сьогодні – це рушійна сила, яка доводить, що дійсно ми можемо бути крутими волонтерами, і військовими, і медиками, і молодь сьогодні дуже залучена до змін в Україні, до відновлення України. І дійсно це дуже важливо, тому що сьогодні така тема важлива. Тут присутні різноманітні верстви молоді, це і школярі, і студенти, і викладачі.
Програма «Діалоги перемоги» покликана для того, щоб разом з молоддю створювати цікаві ініціативи, знаходити на них фінансування і реалізовувати ці ідеї у життя, зазначає запрошений спікер.
Так як це діалог, ми будемо спілкуватись більше. Це не тренінг і не лекція, це буде фасилітована сесія. Так називається вид подібних заходів. Ідея і місія, да, моя в рамках діалогів перемоги, принаймні зараз, це разом з молоддю, з якою ми зібрались, принаймні в місті Кам'янське, одне одного, як, ну, не знаю, не навчити, одне одному розповісти, які є ідеї, ініціативи, виклики в сфері молодіжної політики громади і в регіону, зокрема.
Вже близько чотирьох років Микита є членом Молодіжної ради Кам'янського. Каже, що у жодному разі не міг пропустити такого роду захід.
Дуже приємно, що діалог перемоги проводять саме у нашому місті, тобто у Кам'янському і спільно з Молодіжною радою, тому що, на мою думку, це дійсно допоможе зробити так, щоб Молодіжна рада покращила свої навички для того, щоб після війни відновлювати Україну. Це дійсно надасть нам ті інструменти, які допоможуть у післявоєнний час.
Якщо підсумувати, то цей проєкт надає можливість юному поколінню стати ініціаторами та учасниками діалогів у своїй громаді. Це допоможе розробити рекомендації та спланувати, як залучати молодь у відновлення України після закінчення війни.